Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії включити камери, щоб я побачив, що є кворум. Так, дякую, кворум є. Шановні колеги, пропоную перейти до роботи. У нас сьогодні продовження засідання ен ка ер ка пе від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Продовжено розгляд питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Так, давайте рухатися згідно із затвердженим регламентом. І я надаю слово Чумаку Артему Володимировичу по суті питання. Будь ласка, Артем Володимирович.
Добрий день. На відкритому засіданні комісії було схвалено проекти постанов, які передбачають встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для ліцензіатів комісії на дві тисячі двадцять третій рік. Після схвалення відповідних проектів постанов розрахунки тарифів були актуалізовані. У тарифах враховано компенсацію вартості електричної енергії з початку дві тисячі двадцять третього року, що вплинуло на зростання тарифів. Середньозважене зростання склало тридцять два відсотки. По деяким підприємствам відбулося зростання вище середнього. Тому таким підприємствам пропонується встановити тарифи двома етапами, а саме перший етап на період з першого липня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року і другий етап з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. На зміну тарифів на першому етапі впливають такі основні чинники: збільшення вартості електричної енергії, зростання вартості реагентів і зміна обсягів реалізації. На другому етапі зміна витрат на оплату праці і актуалізація витрат для виконання зобов'язань за кредитними угодами з міжнародними фінансовими організаціями. Слід зауважити, що перегляд тарифів відбувається за заявами ліцензіатів та за погодженням військових адміністрацій або уповноважених органів. З відповідними матеріалами щодо обґрунтування зміни тарифів можливо ознайомитись на офіційному вебсайті комісії. І пропонуємо прийняти постанову ен ка ер е ка пе про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Дякую.
Так, дякую, Артем Володимирович. Так, шановні колеги, у нас дуже багато зареєструвавшихся учасників. Ну, я, по-перше, хотів би надати слово Асоціації «Укрводоканал Екологія» президенту Новіцькому Дмитру Юрійовичу. Дмитро Юрійович, ви на зв'язку?
Так, я на зв'язку. Дякую за можливість а, висловити а, точку зору і таке інше. Я просто хочу звернути увагу на зростання заборгованості водоканалів. Вже частково а, перестали сплачувати за електричну енергію, і в такому випадку виникає питання щодо джерел покриття додаткових витрат. І тоді у мене наступна тоді, тоді пропозиція зафіксувати заборгованість водоканалів, можливо, окремим рішенням, для того, щоб в подальшому визначити джерела покриття і боргів, і додаткових витрат, які будуть виникати в цей період. Тому що питання залишається, ну, скажімо так, підвищеним, ну, то, тобто немає чіткого розуміння можливості прийняти, визначити джерело покриття таких витрат.
Так, я дякую, дякую. Так, Дмитро Юрійович. Так, ну давайте тоді по списку. Є бажаючі виступи, чи рухаємося по зареєструвавшимося учасникам, у кого буде бажання? Так, давайте тоді. Е, так, е, Гуменюк Віктор Миколайович. Бажаєте виступити? Так, да.
Доброго дня. Доброго дня. Ми підтримуємо і дуже просимо, щоб на кінець-то ми отримали тариф на цей рік. Проблеми досить серйозні. Фактично, ми вимушені вже на сьогоднішній момент шукати усі можливі фінансові ресурси, в тому числі йти на заборгованість перед нашими контрагентами. Досить складно виконувати інвестиційні програми, ремонтні роботи. Ми вже не кажемо про заробітну плату. Також ключовим показником це знову ж таки є електрична енергія. Це ключовий компонент нашого тарифу. Ми розуміємо, що або зменшувати об'єми споживання для того, щоб вписатися в ту величину, яка передбачена діючим тарифом, але це в свою чергу впливає на якість очистки води і якість наданих послуг. Наші люди заслуговують на хорошу якість води, і вони це просять в нас. Так же само ми хочемо нормально очищати, нормально функціонувати, робити. Тому нам вкрай необхідний тариф для того, щоб ми хоча б наступних півроку могли нормально працювати і надавати належну послугу. Дякую.
Не чутно.
Е, так, наступний Карташов Станіслав Олександрович. Є бажання виступити? Так, рухаємося далі. Гарян Руслан Іванович. Так, Бойка Тетяна Юрівна.
А, так. Так. Чути?
Чути, чути.
Е, Білоцерків вода, маємо значну заборгованість за реагенти поставлені. Зараз сплачуємо за реагенти, поставлені ще в квітні місяці. Надалі постачальник не може нам надавати такий кредит. Е, Перейти на е, почасову подачу ми теж не вирішуємо, тому що це будуть аварії, а ремонтувати нам нічим. Тому нам вкрай потрібен тариф, інакше ми не можемо, швидше за все, нам не буде вистачати коштів на сплату електроенергії, вже не кажучи про податки.
З людьми теж проблема, набрати людей на цю зарплату практично неможливо. Нам потрібен тариф, інакше ми маємо приймати самі непопулярні рішення. Дякую.
Так, дякую, Тетяна Юрівна. Так, наступний зареєструвавшийся учасник Міхеєв Роман Валентинович. Так, не так. Так, Москалик Іван Володимирович. Так, нема. Грухаль Андрій Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги, шановні голово, члени комісії. Просимо вас підтримати, е, з- підтримати рішення про підняття тарифів, оскільки це дасть можливість підприємству розрахуватися хоча б за по- поточні нарахування по електроенергії і, можливо, домовитися зняти арешти з рахунків, які на сьогоднішній день у нас арештовані, для того, щоб якісно надавати послуги водопостачання і водовідведення. Прошу підтримати. Дякую.
Доброго дня. Рівненська обласна рада не заперечує і підтримує таку пропозицію. Дякую.
Дякую. Це е, Свісталюк Сергій Анатолійович був, так? Да, дякую, Сергій Анатолійович. Так, зрозуміло. Наступний учасник Сагач е, Анатолій Григорович. Нема. Сір- е, Сіренко Руслан Васильович. Жуков Олексій Миколайович. Так, нема. То Кузьма Володимир Анатолійович. Антонович, вибачте. Так, нема.
Доброго дня.
Да, будь ласка, так.
Комісія є, є.
Да. Да, будь ласка.
Е, ну, ми аналогічно просимо якомога швидше прийняти тариф актуалізований на сьогоднішній день. І, на жаль, для нас трохи є новиною, що знов ми ділимо на два етапи, тому що насправді ми викличемо велике соціальне невдоволення, якщо розділимо на два етапи прийняття тарифу. Люди кожен раз, коли переглядається тариф, піднімається хвиля, як мінімум на два місяці, два-три місяці йде шум в пресі, скарги пишуть і так далі. Тобто ви пропонуєте зараз в липні раз підняти хвилю, в кінці серпня, початок вересня знов хвиля, і люди не до кінця зрозуміють, чому там раз підняли, другий раз підняли і так далі. У нас велике прохання все ж таки прийняти одним етапом, зробіть якийсь усереднений тариф, але прийміть одним етапом, тому що це буде велике незадоволення людей. Це раз. Другий момент. Навіть якщо нам актуалізують в кінці серпня, тобто з вересня місяця, витрати на обслуговування кредиту Світового банку, ви повинні розуміти, що математично ми не зберемо ту суму, яку ви актуалізуєте. Тому що у нас для збору коштів залишиться реально два місяці. Тому що в грудні місяці до п'ятнадцятого грудня ми маємо заплатити кошти Мінфіну. Якщо ми з першого вересня піднімемо, це означає, що рахунки ми піднімемо, виставимо тільки в жовтні місяці. Тобто реально це жовтень, листопад, два місяці ми будемо збирати гроші.
Тобто ми втрачаємо липень, ми втрачаємо серпень. Я дуже прошу, встановіть тарифи зараз з першого липня одним разом, дайте нам можливість зібрати ці кошти, розрахуватися з Мінфіном, тому що ми таким чином ставимо під загрозу е, реалізацію проєктів Світового банку. І по заробітній платі аналогічно. Ми вже багато років просимо десь, ну, врахувати, що у нас фактичний рівень заробітної плати, який ми виплачуємо нашим працівникам згідно галузевої угоди колективного договору, він є вищий, ніж той, який встановлює Національна комісія. Тобто нас знову ж таки в розрахунків тарифів.
Так, дякую. Дві хвилини вичерпано. Ми почули вас, всі ваші зауваження і пропозиції. Володимир Антонович, дякую. Так, далі. Генеральний директор Колісник Андрій Миколайович. Да, ще це у нас хто? Це у нас Чернівці водоканал. Будь ласка.
Водоканал. Доброго дня, шановні колеги, слава Україні. Хотів би так само попросити підтримати проект постанови і сказати, що в нашому місті, наприклад, велика кількість було внутрішньо переміщених осіб, більше дев'яноста тисяч. Місто має одне з найбільших понаднормових втрат. І на сьогоднішній день за основними, це електроенергія, у нас більше двадцяти шести мільйонів, паливо-мастильні матеріали, реагенти, йде постійно у нас недоплата і різко посилюється заборгованість. З новими прайскепами на електричну енергію ситуація буде на межі виживання підприємств. Тому Чернівці так само приєднуються, просять підтримати.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Я дякую, да, Андрій Миколайович. Так, далі. Акціонерна компанія «Київводоканал». Крушановський Сергій Іванович, будь ласка.
Мовський Сергій Іванович, доброго дня, шановні колеги. Ми також хочемо приєднатися з проханням підтримати сьогодні прийняття тарифів. Хочу сказати, що Київводоканал в разі неприйняття тарифів реально розглядає питання ну, заборгованості по електроенергії, того, чого в нас зараз немає, але ми теж стоїмо на грані, тому що по, електро, по реагентам є заборгованість шістдесят мільйонів, по іншим е, статтям є заборгованість. Ми реально дивимося на те, чи можливо перейти на погодинне надання е, водоспоживання по місту. Якщо по лівому берегу це можливо, то по правому берегу це практично неможливо. І хочу сказати, що права сторона Києва може бути така ситуація, що е, без води будуть більша частина районів, навіть при погодинному. Тому дуже прошу е, допомогти і прийняти ці тарифи. Дякую.
Дякую, ми вас почули. Так, Голубовський Григорій Павлович, будь ласка. Так, нема. Так, перелік е, учасників, які зареєструвалися до виступу, вичерпаний. Так, шановні колеги, члени комісії, е, департамент, є ще додаткові пропозиції, зауваження. Будь ласка.
Так, якщо немає, я прошу Руслан Ю- Да, да, Дмитрій Віталійович, будь ласка.
Є питання, Костянтин Юрійович. Якщо можна до Дмитра Юрійовича питання, ну, щоб узагальнити. Вісім компаній є в структурі витрат повернення кредитів, кредитів Світового банку. Чи розглядалося компаніями питання її реструктуризації в який спосіб? Тому що, наскільки я знаю, на сьогоднішній день, ну, так чи інакше по іншим галузям, Світовий банк іде на зустріч з можливістю відстрочити платежі як по тілу кредиту, так і відсотки по них.
Да, дякую за запитання, Дмитро Віталійович. Значить, а, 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 ті компанії, які отримали П Р М І два кредитування Світового банку, перш за все вирішували питання, і було спільне засідання Світового банку і Міністерства інфраструктури. Це стосувалося щодо подовження термінів реалізації проєктів. І, безумовно, ми це питання ставили, і було зустрічна позиція Світового банку, що вони підтримують, але за наявності ініціативи української сторони, а українську сторону представляє Міністерство фінансів і як гарант передбачення в тарифі компенсації кредиту ен ка ер ка пе. І то, відповідно, з питанням реструктуризації боргу до Світового банку, як асоціація ми не зверталися, можливо, були звернення локальні водоканалів. Вони тут присутні, можна задати безпосереднє питання. З моєї точки зору, це можливо лише тільки в тому випадку, якщо Міністерство фінансів на підставі наших звернень, а ми зверталися до Міністерства фінансів, звернеться, звернеться до Світового банку.
Ну, тоді, якщо можна, ще до водоканалів, от у нас основне зростання саме великі цифри по Вінниці, по Житомиру. По цим двом компаніям можна питання, якщо вони є зараз на зв'язку?
Так, керівники Вінниця водоканал і Житомир водоканал є на зв'язку?
Ну, да. Мабуть, такі цифри важко обґрунтовувати.
Там нема, не важко обґрунтовувати, дійсно в них є заборгованість саме по кредитам Світового банку. Я впевнений, що вони зверталися, але в даному випадку, ще раз кажу, водоканал не може бути суб'єктом звернення по гарантіям України при кредитуванні Світовим банком. І тому, скоріш за все, ну, Тернопіль водоканал теж в подібній ситуації, можливо, Володимир Антонович щось прокоментує.
Ні, я
Але ще раз кажу, водоканал не є суб'єктом можливості звернення за, за реструктуризацію кредиту.
Дмитрій, все це зрозуміло, але зважаючи на те, що все-таки місцеві органи влади, водоканали відповідають перед споживачами за рівень тарифу, то ініціаторами того питання вони точно могли б бути. Я розумію про цю структуру, в який спосіб, ну, виходячи з цього, завдячуючи пасивній позиції, я розумію, хто Мінфін чи Мінрегіон у нас повинен бути ініціатором цього питання. Ну, як Міністерство
З нашої точки зору, Міністерство фінансів, тому що вони є гарантом перед Світовим банком.
Міністерство фінансів. Тобто, завдячуючи їм, в тому числі могла бути історія е, з, скажімо так, суттєво меншим зростанням тарифу по ряду компаній, е, які на сьогоднішній день закредитовані. Я почув відповідь, дякую.
Так, шановні колеги, що хто бажає виступити? Якщо не...
Е, Я, я, Константин Валерійович, бажаю виступити в підтримку виступу Дмитра Віталійовича і в підтримку, як коментар до виступу директора Тернопільського водоканалу, який казав, що дуже важко комунікувати підвищення тарифів, коригування в декілька етапів.
Да, будь ласка.
Мені б хотілося звернутися до керівника Тернопільського водоканалу та до всіх інших компаній, які мають кредити, які суттєво впливають на розмір тарифу, щоб ці компанії забезпечили належну комунікацію зі своїми споживачами і пояснили їм, що ці міста платять за воду і каналізацію більше через те, що ці міста залучили кредити Світового банку. Тому це питання не до регулятора. Ну, ми як регулятор також маємо комунікувати ці всі речі, але найбільша відповідальність щодо комунікації і пояснення причин, мені здається, знаходиться за ліцензіатом, тому ці компанії мають взяти на себе відповідальність, пояснити своїм споживачам, чому в них відбувається таке зростання саме через кредитні зобов'язання по Світовому банку. Дякую.
Дякую. Так, ще хто бажає виступити? Так, якщо ніхто не бажає, тоді я попрошу е, Руслана Юрійовича Кайдаша е, резюме зробити всіх виступів. Будь ласка, Руслан Юрійович.
Дякую, Костянтин Валерійович. <clears throat> Так, ми дійсно йшли до цього рішення дуже довго і опрацьовували питання, робили розрахунки, ще починаючи з минулого року. Цілком розуміємо, що складові тарифу суттєво змінилися, зокрема і вартість реагентів, і ціна на електричну енергію, вартість паливно-мастильних матеріалів і так далі. І це цілком об'єктивний фактор і чинник, який впливає на його збільшення. Безумовно, ще також фактором виступає, на жаль, це фактор війни, яка на сьогодні є, а це призводить, зокрема, до зменшення обсягів споживання послуг по окремих територіях України, і, відповідно, це також є чинником, який впливає на збільшення ціни.
Ми виходили з декількома розрахунками, певні з них передбачали один етап збільшення тарифів, але після детального аналізу ми зрозуміли, що таке зростання по деяких водоканалах досить суттєве, воно може бути дуже, скажімо так, негативно сприйнято з боку суспільства, тому е, <clears throat> були певні уточнення і розрахунки, і на сьогодні ми виходимо з пропозицією е, з, з двоетапним зростанням тарифів для деяких водоканалів, водоканалів, у яких е, ну, відбувається, скажімо так, більш середнього зростання тарифів на воду. Хочу зазначити, що при цьому середнє зростання, за нашими розрахунками, які були зроблені, вони знаходяться в межах там в середньому близько тридцяти відсотків. Зазначити, що все ж таки при цьому таке рішення, яке пропонується, воно передбачає зростання платіжки на водопостачання і водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько шістдесяти гривень, підкреслюю. Тобто це не, ну, не, скажімо так, занадто висока і цифра, але ж ми маємо розуміти, що всіх, що цим ми забезпечимо належну роботу водоканалів, наявність води в крані належної якості. Також хочу зазначити, що ті е, споживачі, які на сьогодні мають субсидії, отримують субсидії, для них е, сьогоднішнє рішення ніяким чином змінить на фінансовий стан, тому що їм буде автоматично перераховані е, розмір е, субсидій і, відповідно, е, ніякого, скажімо так, додаткового фінансового навантаження і тягаря не буде. Разом з тим, якщо інші категорії е, споживачів, які внаслідок цього рішення потраплять під, скажімо так, критерії, за яких можна отримувати субсидії, то, безумовно, ну, я пропоную, рекомендую таким е, мешканцям звертатися е, і оформлювати субсидії для того, щоб компенсувати вартість е, комунальних послуг. На сьогодні цей механізм досить спрощений, не потрібно навіть виходити з дому, а можна подати ці, скажімо так, цю заявку в електронному вигляді через різні портали, в тому числі через Дію. Тому е, вважаю, що цей механізм е, досить потужний і захищає, скажімо так, найбільш з, ну, найбільш вразливих, е, найбільш вразливі верстви населення. От. При цьому е, ну, слід розуміти, що постійно удосконалюється механізм надання субсидій, і нещодавно були додаткові внесені зміни урядом в постанову, яка передбачає механізм саме надання субсидій для споживачів.
Також е, е, хочу зазначити, що все ж таки таке рішення, яке сьогодні ми виносимо і е, пропонується, ну, воно є, скажімо так, е, досить збалансованим, е, але вкрай необхідним для суспільства. Тому, е, в принципі, у мене більш немає що сказати. Да, я тоді пропоную ставити зазначений проєкт рішення на голосування. Ну, сподіваюсь про його підтримку, і тоді пропоную переходити до цього етапу. Дякую.
Дякую, Руслан Юрійович. Дякую. Хто ще бажає виступити? Якщо нема, да, будь ласка.
Що дозволите? А питання до Руслана Юрійовича. Насправді багато хто з водоканалів а, отримав підвищення, ну, як було сказано, вище середнього в зв'язку з тим, що були прораховані борги за перше півріччя за електричну енергію. І в даному випадку виникає питання, чи входить в е, цей розрахунок погашення заборгованості за перше півріччя за електричну енергію чи ні, тому що, ще раз кажу, багато хто, у, у яких водоканалів зросло там вище середнього, саме завдяки е, такій заборгованості.
Руслан Юрійович, будь ласка.
Так, так, так. Дмитро, Дмитро Юрійович, надаю відповідь. З урахуванням, ну, відповідних доручень і там озвученого на попередніх засіданнях комісії, департаментом було перерахована складова електричної енергії в тарифах на водопостачання і врахована компенсація за попередній період по всіх водоканалах, яких ми сьогодні розглядаємо. Тому питання саме боргів по електричній енергії, воно враховано в запропонованому проєкті рішення. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Так, за пропозицією Руслана Юрійовича, я прошу членів комісії включити камери, щоб я бачив, що всі є. Да, будь ласка. Так, за пропозицією Руслана Юрійовича я ставлю на голосування проект рішення, опублікований на офіційному сайті комісії. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Один. Шановні колеги, рішення по питанню е, прийняття постанови ен ка ер ка пе встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення прийнято. Я всім дякую. Сьогоднішнє...
Костянтин Валерійович, можна один, одну ремарку ще?
Да.
А, да, я хочу дуже дякую за е, це рішення і хочу все ж таки озвучити ще наступне.
Да, будь ласка.
Е, прохання водоканалам е, в зв'язку з тим, що змінюються тарифи, е, скомунікувати з Пенсійним фондом України, який на сьогодні, скажімо так, є координатором по наданню е, пільг та субсидій, для того, щоб оновити дані щодо рівнів тарифів на водопостачання, для того, щоб, ну, можливо, було більш оперативно, скажімо так, відкоригувати розміри субсидій. Це перше. І друге, я дуже прошу для того, щоб водоканали максимально доступною мовою намагалися, ну, розмістили там інформацію на сайтах, в інших е, центрах, е, де обслуговуються клієнти, для того, щоб пояснили людям е, причини необхідного, які полягали в зміні тарифів, для того, щоб люди розуміли, що це рішення, скажімо так, ну, воно вкрай необхідне і обґрунтоване такими чинниками, які ми сьогодні озвучили. Це зміни складових там і на електроенергію, і на реагенти і так далі. Для того, щоб, ну, максимально, скажімо так, донести і пояснити людям сьогоднішнє рішення. Дякую.
Дякую, Руслан Юрійович. Так, всі почули. Я думаю, що буде правильно, якщо офіційна ваша промова ляже на папір і буде офіційно направлена всім ліцензіатам. Ви не заперечуєте, Руслан Юрійович?
Так, так, підтримую.
Дякую. Так, ми завершили засідання комісії від тридцять першого нуль п'ятого. Я всім дякую, всі до роботи.